Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Частина друга. Незнайомець з 13-ї квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ другий. Випадок у метро. Космонавт. Конфлікт з київською міліцією. Ми приїхали до Києва на цілий місяць, у гості до мого рідного дядька і моєї рідної тітки. Це було прекрасно. Ми цілий рік мріяли про цей день. Не те, що ми ніколи не бували в Києві. Бували. Ява один раз, а я аж двічі. Але тоді вперше ми були усім класом на екскурсії, всього лише 2 дні. А вдруге я був сам, без Яви. То було, звичайно, не те, зовсім не те. Ви ж самі знаєте, що радість, якої не можна розділити з найліпшим другом, то не повна радість і навіть не пів радості, якась четвертинка. Отож, не дивуйтеся, що в нас був такий піднесений настрій. Коли люди приїздять до Києва, то з чого вони починають? Правильно, з Хрещатика. Так уже заведено. Ви злазите з поїзда, заносите свої чемодани в хату, і ноги механічно самі несуть вас на Хрещатик, навіть не питаючи вашого дозволу і бажання. Тітка ледве встигає гукнути вам навздогін: глядіть же, не загубіться, і на обід не... Далі ви вже не чуєте. Через 20 хвилин після того, як ми приїхали, ми вже йшли по Хрещатику. Що я сказав? Йшли? Ні. Ми пливли, ми линули, ми викроковували гордо і урочисто, як на параді. По Хрещатику не можна просто собі йти, коли щойно приїхав у Київ. Така вже то незвичайна вулиця. Той, хто потрапив на Хрещатик, стає ніби іншою людиною. Всі на Хрещатику здаються якимись радісними, святковими і напрочуд чемними, ввічливими, і всі усміхаються. Хоч ідуть люди по Хрещатику щільно, як у черзі, майже притулившись одне до одного, але я не бачив, щоб хтось когось копнув ногою, ударив ліктем або навіть просто вилаяв. Штовхне ненароком, вибачте. Усміхнеться і йде собі далі. Хороші люди на Хрещатику. Треба, щоб на всіх вулицях такі були. Пливемо ми, линемо, викроковуємо. Широкий, як Дніпро, Хрещатик. По радіо на свята завжди так кажуть. Попід берегом на тротуарах люди, посередині на бруківці машини. І так, як на тротуарі не побачиш жодної машини, так на бруківці не побачиш жодної людини. Кожному своє. І щоб одне одному не заважать, навіть переходи під землю поховали. Такий же на Хрещатику лад, любо глянути. Легше у нас під воза вгнатися, ніж тут під машину, подумав я. Та тільки встиг я це подумати, аж раптом з тротуару, як Пилип з конопелі, вирвався на середину вулиці, просто під машини огрядний і лисий дядько в темних окулярах, з фотоапаратом через плече, і наче без штанів, у самих трусах. Тільки по гудзиках ми здогадалися, що то були такі штани, але коротенькі, як труси. З-під тих штанів некрасиво стирчали голі, вкриті густим чорним волоссям товсті ноги. По всьому було видно, що то не наш чоловік, а якийсь інтурист. Ми з Явою завмерли. Невже перебіжить? Та враз сюрррр, наче з-під землі виринув молоденький стрункий міліціонер з хвацько підкрученими вусиками. І голоногий інтурист, не добігши навіть до середини бруківки, так і присів, смішно розчепіривши руки. Потім крутонувся і підтюпцем побіг назад. Міліціонер йому навіть слова не сказав, тільки всміхнувся і посварився пальцем, наче вчитель на недисциплінованого учня, хоча інтурист був удвічі старший за міліціонера. «О, бачив?» – гордо сказав Ява. «Думаю, мабуть, раз приїхав з якогось там Лондона чи Ріо-де-Жанейро, то можна тут швендяти де хочеш. Дзузьки, лізь, голубе, під землю, як усі люди, невелике ЦБ». Потім Ява захоплено глянув на молоденького симпатичного міліціонера і сказав: «Ти знаєш, Павлушо, все-таки нема в світі лучше, як бути міліціонером. По-перше, благородно. Борешся з усякими злодіями, бандитами та хуліганами. По-друге, усі тебе поважають, а коли треба, й бояться. По-третє, цікаво. Не життя, а суцільне тобі кіно пригодницьке. Я, мабуть, таки стану міліціонером. А ти?» А я льотчиком, вперто сказав я. Ти ж знаєш, як хочеш, сказав Ява і зітхнув. Ява міняв професію, як циган коні. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання, завтра він геолог, післязавтра директор контфабрики. По 3 кілограми тузика на день можна їсти. Тоді футболіст київського «Динамо», тоді художник, тоді звіролов, що ловить для дресирувальників хижих тигрів, барсів та ягуарів, а сьогодні, бачите, міліціонер. Я ж ні. Я, як ото вирішив ще у першому класі, що буду льотчиком, так досі держусь, не схибив. Навіть дід Соломон сказав недавно: ти диви, яке вперте, мать таки буде льотчиком цей слинько, хай би його мучав, брикнула. Хіба що іноді я не витримую і ненадовго пристаю до Яви за компанію, та й то тільки на таку комбінацію, щоб лишатися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, і навіть льотчик на контфабриці, що возить літаком цукерки Тузик. Але цього разу я від комбінації вдержався, бо не уявляв собі льотчика-міліціонера. Кого ж ти у повітрі затримуватимеш і штрафуватимеш? Чорногузів хіба? Ні, хай же цього разу лишуся я просто льотчиком.
Пливемо ми, линемо, викроковуємо по Хрещатику. Праворуч багатоповерхові будинки, схожі на величезні кахлями обкладені груби, один на одного громадяться угору на Печерськ лізучи. Ліворуч універмаг склом на сонці виблискує, далі здоровенецька десятиповерхова міськрада. Скільки ж то у ній людей радиться, така велика. Десь за міськрадою вежа телевізійна небо аж у космос проштрикує. Оце висота! Нічого вищого в світі не бачив. От де від матері після двійки ховатися. Не те що на наші груші. Не тільки б не стягли, не догукалися б ніколи. Далі на тлі неба круглі без хрестів бані вимальовуються. Колишній костьол, теперішній антирелігійний планетарій. Після міськради за вулицею Свердлова Хрещатик завертає праворуч і, порозсувавши на площі Калініна будинки далі від себе, наче збирається крикнути «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро!», утикається на площі Ленінського комсомолу у філармонію. І через ту філармонію у Дніпро не пірнає. Та після вулиці Свердлова ми по Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро. А метро, як ви самі знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже пройшов би повз метро. Не змовляючись, ми, як по команді, одночасно повернули до входу в метро. На нас одразу війнуло свіжістю і якимсь особливим, тільки одному метро притаманним запахом. Хоч контролера десь не було і проходи між спеціальними тумбочками, де горіли привітні слова «киньте 5 копійок», були гостинно відкриті, проходити зайцями ми навіть і не подумали. Хай хтось дурніший це робить, ми вже один раз пробували. Хоч би як швидко ти біг, ще швидше за тебе з тумбочок вискакують навперейми спеціальні держаки, і ти гепаєшся на них пузом. Отож, ми інтелігентно наміняли у касі п'ятаків, кинули і пройшли. Які ми все-таки культурні й благородні, з гордістю подумав я, коли б я, дурний, знав, що зараз станеться. Диви, диви, старшина Поляничко, зненацька вигукнув я, давай доженем. І тільки я встиг роззявити рота, га, де? Як він уже дріботів по ескалатору. Поперед нас стояв на ескалаторі здоровенний, опасистий дядько з кошиками, з клумаками, ще й з новісінькими ночовками в руках. Видно, попродавав на базарі крашенки або що, накупив краму і їхав на станцію. За кілька метрів нижче дядька стояла струнка, мальована дівчина з височенною, схожою на копицю сіна зачіскою. Справжнісінька тобі кінозірка.
А ще нижче кінозірки їхав міліціонер. Справді, дуже спини схожий на старшину Поляничка, з яким ми за досить таки цікавих обставин познайомилися торік, коли приїздили усім класом до Києва на екскурсію. Звичайно, добре було б з ним знову зустрітися і побалакати, особливо Яві, який від сьогодні готує себе в міліціонери. Я, не роздумуючи, задріботів слідом за Явою. Опасистий дядько з покупками загородив собою майже весь прохід. Яві вдалося прослизнути повз нього, а я хотів проскочити, та ненароком зачепив цинкові ночовки, що стояли біля дядька, і які дядько придержував тільки двома пальцями. Ночви гриманули на ескалатор і ковзнули вниз. Гур-гур-гур. Мить, і ночви вдарили ззаду по ногах кінозірку. Зірка не встояла і гепнулась у ночовки. І ночовки, тепер уже з пасажиром, загримотіли по ескалатору. Ми отетеріли. Сліпуче красива, як цяця мальована кінозірка, сидячи в ночвах і держачись за них обома руками, мчала вниз по ескалатору. Мовчки, без крику, без жодного слова. Чи то вона була така мужня, чи то навпаки оніміла з переляку і несподіванки, важко, та й ніколи було зрозуміти. Ще мить і міліціонер, що не встиг обернутися і помітити небезпеку, збитий з ніг, присів на ескалатор, а зірка, не міняючи пози, гайнула далі. Опасистий дядько, не глянувши навіть на нас з Яви, одразу сіртанувся за своїми ночвами. Він важко біг з клумаками по ескалатору і раз у раз діловито скрикував: «Побережись! Побережись!» Наче хурман, що їде через базар своєю колимагою, тільки що батогом не цвьохкав. Зірка, збивши з ніг ще кількох пасажирів, вилетіла з ескалатора, проїхала через весь зал і спинилась. Якийсь інтелігентний дідусь, прямо під ноги якому вона підкотилася, здивовано глянув на неї і суворо сказав: «Що це ви, мадам, поводитеся, як дитина?» Дядько все ще важко гупав по ескалатору, хрипло і якось не дуже стурбовано, навіть спокійно вигукуючи: «Мої ночви, мої ночви!» Збитий міліціонер, тепер ми бачили, що то був ніякий не Поляничко, поспішав за дядьком на ходу, обтрушуючи кітель і невідомо до кого звертаючись, гукав: «Стривайте, стривайте, одну хвилиночку!» Ми під тюпцем бігли за міліціонером, іншого виходу у нас не було. Ескалатори в метро мають таку властивість, що на них можна їхати лише в один бік. Це тобі не звичайні сходи, по яких можна йти і туди, і сюди.
На наше щастя, міліціонер ще не уявляв собі, хто справжній винуватець цієї скандальної пригоди. Переслідував дядька, на нас не звертав жодної уваги, але скоро він довідається. Ще кілька секунд, він наздожене дядька, і дядько... У мене холонуть ноги. От уже ескалатор довіз нас униз. Кінозірка, що тільки тепер, мабуть, оговталась, раптом усміхається і все ще сидячи в ночвах, бадьорим голосом говорить. Політ пройшов нормально, почуваю себе добре, невагомість і перевантаження перенесла задовільно, навколо сміються. Як вітали зірку космонавта, міліціонер, опасистий дядько та інші люди, що веселим натовпом оточили її, ми вже не бачили і не чули, бо ми притьмом скочили у поїзд, двері за нами клацнули, поїзд рушив. На наступній арсенальній станції ми так бігли по ескалатору вгору, що аж серця наші з грудей вискакували. А там же два ескалатори, ще такі довжелезні. Коли ми вибігли з метро, звернули у двір величезного сірого будинку і опинилися на схилах у чагарнику. Ми вже були майже мертві від знесилення. Життя в наших тілах лишалося процентів 5, не більше. Та й ці 5% то було не життя, а сама макуха. В очах темно. Ні рукою, ні ногою не ворухнеш. Не те, що говорить, ми дихати неспроможні були. Ротами тільки плямкали повітря хапаючи, як риба без води. Трирічне дівча могло зараз нас брать за п'яти, кидати в торбу і нести на базар продавати по 2 копійки за пучок. Така була нам зараз ціна, лише через хвилин 10. Ну, ледве сказав Ява. Ага, ледве сказав я. Тю, ледве сказав я. Тьху, ледве сказав я. Це вся розмова, на яку ми спромоглися через 10 хвилин. А тільки через хвилин 20 ми нарешті очутилися і змогли обмінятись думками з приводу того, що сталося. Да, зітхнув я вам, можна сказати, зіпсував ти мені кар'єру. А що? Хто ж мене тепер в міліцію візьме? Та йди ти, при чому тут це, пробував виправдатися я. Ніхто ж нас не бачив взагалі, все ж минулося. Чого ти? Ага, не бачив, і дядько бачив, і міліціонер, як ми за ним бігли, скоса зиркнув, я помітив. А в них зорова пам'ять будь-будь, професійна. Та, махнув я рукою, от тобі й та. Може, нас за його словесним портретом уже й шукають. Словесний портрет – це, брат, така штука. Ява підняв над головою стиснутий кулак, що мало означати, яка прекрасна штука словесний портрет. Про словесний портрет Ява набрався, коли 3 місяці тому готував себе у прикордонники. А що ж ми такого зробили? Нічого ж страшного, не стільки Ява, скільки сам себе заспокоював я. Ненароком зачепили ночви і... Хіба ж це навмисно? Іди доведи, що не навмисне, дядько перший говоритиме, що навмисне, щоб себе Виправдати. І взагалі, такого, мабуть, за всю історію метро не було. Отож. Не щастить нам у метро, зітхнув я. І минулого разу, пам'ятаєш, скандал був, і тепера. Закон парності, зітхнув Ява. Отож, мабуть, він таки справді існував, той закон парності, про який чи то всерйоз, чи то жартома говорив мій батько, і який нібито полягав у тому, що різні неприємності завжди ходять у парі. Як одна стається, чекай другої. Недарма ж і в народі кажуть: і так горе, і так двоє. Це такий клятий закон, що диви, щоб з нами сьогодні ще якоїсь капості не сталося, сказав Ява і раптом усміхнувся. А здорово все-таки зафурготіла вона у ночвах. А що ж, як на ракеті, фіть, і будь здорові. Я б і сам не відмовився, га? Затрохтів я, радий, що Ява вже не залякує мене міліцією. Ява підвівся з землі. Ну, то куди тепер підемо? Я здвигнув плечима. Та куди хочеш, аби в містечко розваг, або в стерео, або в зоо. Це правильно, але... Ява замовк. Що? Та якби... І знову замовк. Що? Та самим воно якось... От що розшукать отих київських. Ігоря, Сашка Штурмана. Такі ж хлопці класні. І в небо дивиться, щоб очі від мене сховати. Я дивлюся на нього і хитро усміхаюся. Ну ж Ява, ну же ж лис Микита. Хлопці тобі потрібні, еге ж, та я ж тебе наскрізь бачу. Ти ж для мене як із скла зроблений. Я тобі не київський мисливець, якого можна за носа водить. На це Ява мастак. Київські мисливці, що приїздили в нашу Васюківку на полювання та риболовлю, часто наймали нас, хлопців, щоб ми їм коників для наживки ловили. Сірникова коробка коників 5 копійок. Я собі ото ловлю та й ловлю, поті чола найнявся, як продався. А Ява сіна у сірникову коробку натовче, зверху кілька коників покладе і вже біжить міняти на п'ятака. А як піймають його на цьому, він тільки очима невинно кліп-кліп. А треба ж було їм їсти вкинуть. Але стривай, я тобі не київський мисливець. Воно дуже добре б, кажу, тільки де ж їх шукать, адреси ж немає. Правда, давала тобі Валька свою адресу тоді, але ж ти її не зберіг, мабуть. Та воно, звичайно, і смішно було б берегти адресу якоїсь там Вальки. У Яви тільки раз щоки червоно спалахнули, як од ляпасів. І що воно ото буває за таке іноді з людьми, що з хорошого геройського хлопця робиться казна що бурякова гичка. І через що? Через якусь чаплю у спідниці. Тьху. Минулого разу, коли була у нас пригодницька історія з Книшем і Бурмилом, І коли Ява був Робінзоном кукурузи і тікав у плавню на безлюдний острів імені Переекзаменовки, познайомилися ми випадково з київськими піонерами-юнатами. І була серед тих піонерів одна Валька, худа, цибата і, на мій погляд, зовсім неінтересна. Ганя Гребенючка з нашого класу в тисячі разів краще, але то я вважав, що Валька неінтересна, а Ява... Ява через 2 хвилини став не Ява, а бурякова гичка. Коли київські юнати поверталися додому, Валька залишила Яві свою адресу, щоб ми написали, чим закінчиться наша історія з Книшем і Бурмилом. Її дуже, бачте, це цікавило. Минув час, історія з Книшем і Бурмилом закінчилася для нас щасливо. Ми були героями, і Ява після цього кілька разів напівжартома, напівсерйозно закидав гачка написати Вальці листа. Я робив тьху і казав: ти що, вчадів? Я, коли в таборі, мамі ніяк не можу написати, а ти хочеш. Сам Ява писати не наважувався, боявся помилок наробити. Переекзаменовка у нього була якраз з мови. Так з листом нічого не вийшло, але адресу Ява зберіг. Це я знаю, він її ховав на горищі, я бачив, як він там перечитував її, наче листа якогось. Тільки я йому нічого не сказав. А коли ми їхали в Київ, я знав, що рано чи пізно Ява заведе розмову про Вальку. Але я не думав, що так скоро. Я планував собі Вальку десь на третій-четвертий день, не раніше. Якби не моя провина у тій пригоді з ночвами, я б, певне, так просто не здався. Та тепер я був радий, що Ява забув про словесний портрет і про міліцію і вирішив поступитися. «Чого скис?» – весело сказав я. «Ну да, воно цікаво було б зустрітися і з Ігорем, і з Сашком Штурманом, і з Валькою. Вони нам Київ хіба ж так показали б, яка там Вальчина адреса. Я колись пам'ятав, якась Січнева, так? Вулиця Січневого повстання, буркнув Ява. Тю, та це ж воно і є. Тут біля метро починається і проз новий палац піонерів тягнеться туди, де лавра. Гайда! Ява криво усміхнувся.